Зал суду. Останнє слово підсудному. Коли я слухав прокурора, він так усе розповів, наче крав разом із нами. А послухав адвоката, зрозумів, що мене там не було. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Поради пенсіонерам. Їжте стільки зможете. Все одно із вашою пенсією багато не зможете. Спіть скільки хочете. Коли встав, тоді й ранок. Не чекайте, коли хтось зробить вас щасливим. Налийте собі самі. Не скаржтеся на долю. Її, можливо, з вами теж не дуже пощастило. Якщо життя після 50 вас не влаштовує, прийміть ще 50. Не беріть від життя все. Вже все не донесете. Ставтеся до себе з любов'ю, а до всього іншого з гумором. Чоловік із дружиною в гостях у сусідів на іменинах. Сусід пригощає чорною ікрою. Гість їсть та їсть і нахваляє. Усе з'їв і просить добавки. Господар на вухо дружині. Немає більше ікри? Немає. А ти насип-но дробу з цибулькою та олійкою, але не забудь посолити. Наступного дня господиня запитує сусідку. Ото вчора добре посиділи. Твій Микола як там? Та нормально. Тільки коли нагнувся черевики шнурувати, кота підстрелив. Розмовляють дві подруги. Одна другій скаржиться. Знаєш, Оксано, з моїм Валєркою абсолютно неможливо жити. Ну то розлучися. Ага, прямо зараз. Він мені життя зіпсував, а я його повинна ощасливити.